Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 615 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання довести, що для кожного значення змінної А перше значення виразу дорівнює мінус 10. Починаємо. Записуємо умову. А мінус 8 помножити на А плюс 3 мінус А мінус 7 на А плюс 2. Добре, дорівнює. Перемножаємо. А помножити на А плюс А помножити на 3. Далі мінус 8 треба помножити на А і мінус 8 помножити на 3. Добре. Мінус, відкрила дужку. Так, А помножити на А плюс А помножити на 2 і мінус 7. Мінус 7 помножити на А і мінус 7 помножити на 2. Добре, дорівнює. Перемножаємо а квадрат плюс 3а мінус 8а і мінус 24. Добре. Так. Мінус а квадрат. Так, змінюємо знаки на протилежні. Мінус 2а плюс 7а плюс 14. Дорівнює. Отже, а квадрат, а квадрат самознищується. Так, зводимо подібне. Отже, 3 мінус 8 це буде мінус 5, мінус 5 мінус 2 це буде мінус 7, мінус 7 плюс 7 це буде 0. Також самознищується. І у нас залишається мінус 24 плюс 14 це буде мінус 10. Довели. Так, друге значення виразу дорівнює 6. Окей. Друге. А квадрат мінус 2 помножити на а квадрат плюс 5 мінус а квадрат мінус 4 на а квадрат плюс 4. Прекрасно. Мінус 3а квадрат. Дорівнює. Перемножаємо. А квадрат треба помножити на а квадрат плюс а квадрат помножити на 5. Добре, мінус 2а квадрат і мінус 2 помножити на 5. Далі мінус, мінус. В другій дужці у нас формула скороченого множника, різниця квадратів, тому буде а в четвертому мінус 16, так? І мінус 3а квадрат. Добре. Перемножаємо а в четвертому степені плюс 5а квадрат мінус 2а квадрат мінус 10.
Добре, мінус а в четвертому степені плюс 16 розкриваємо з протилежними знаками і мінус 3а квадрат. Добре. Зводимо а в четвертому, а в четвертому самознищується. 5 мінус 2 це буде 3, 3 мінус 3 буде 0. Самознищується і залишається 16 мінус 10, це буде 6. Дорівнює 6. Що й треба було довести. Це і є розв'язок цього завдання. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!